Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Російські снаряди тепер знищують самих же окупантів. Аеророзвідники 30-ї бригади показали, як скидають із дронів трофейні воги, що дісталися їм після звільнення Харківщини. Тепер вони захищають Бахмут. За їхньою роботою спостерігала наша воєнкор Тетяна Наконечна.
Дзищить у повітрі і за декілька секунд здіймається у небо, скидаючи гранату. Це демонстраційний політ. Аеророзвідники показують нам, як знищують загарбників із повітря. Ось такий невеличкий дрон, це Mavic 3, може нести на собі два воги. До речі, ось ці гранати – це російські, нові, їх бійці затрофеїли на Харківщині. Російські гранати тепер падають на їхні ж голови.
Можна викидувати дуже точно і вражати декілька цілей відразу. Навіть якщо першим не попав, то другим можна скоригуватись.
Ще потужнішу дію мають ось такі саморобні боєприпаси, надруковані на 3D-принтері.
Є такого типу, є вже нові, це після випробувань, щоб краще стабілізувалося з таким хвостом.
Один «Мавік», порахували, знищує до 6 окупантів за день лише. Це тільки завдяки скидам. А ще коптери розвідують, що там коїться у ворога на передньому краї, і допомагають своїм гармашам точно навестися.
Взагалі ключовий фактор в сучасних бойових діях, того, що жоден постріл артилерії, жоден завчасно виявлений і знищений орк неможливий без завчасної розвідки і арткоригування.
Результати своєї роботи бійці викладають на власному телеграм-каналі. Просять долучитися до збору на нові коптери, адже росіяни їх часто збивають. Вже додумалися до портативних ребів. Засоби радіоелектронної боротьби ставлять просто у траншеях.
Вони активно розробляють нові системи протидії дронам, бо вони розуміють, що вони несуть через це втрати. Ну, якщо в цифрах, то, на жаль, дорогі мавіки живуть. Якщо 2 дні прожив тут на Бахмутському напрямку, то це герой.
Але воно того варте. Коптер, що коштує 100 тисяч гривень, знищує ворожої техніки на мільйони доларів. Ці дрони прикриватимуть і Владислава з Дмитром, піхотинців, які чекають команди висуватися у Бахмут. Для Дмитра це буде перший у житті бойовий вихід. Повістку хлопець отримав на свій день народження.
Ждав повістки, не читав, думав, не прийшла повістка, як це так? Ну всі приходять, а мені ні. Теща моя любима, о, теща. <laughs> Теща принесла повістку, да. Да, люблю свою тещу, тетя Іра.
Рюкзак уже складений, багато не брав, щоб донести.
Саме головне – це БК.
Це БК, сигарети, турнікети. Везде, по всьому. І в карманах, і в аптечці. Це саме головне. Газова горілка, газовий балон. Ще одна шапка, тому що в мене шапка це на 3 часа. Якщо десь шапку зняв, все, я буду 4 часа шукати її. Це по-любому.
Влад устиг побути під Бахмутом один день. Одразу ж дістав два поранення.
Другий осколок потрапив в лікоть. І тоді я подумав, що, блін, точно 300-го. <laughs> Перше, ну, коли перший прилетів, ну, не зрозуміло спочатку було, чи то поранення, чи то просто чимось вдарило.
Не зле було б ще відновитися, але боєць викликався замінити на нулі своїх, щоб перепочили.
А що? Прибідняти, сказати, що ой, ручка болить, не можу нічого зробити, підняти, там, не стріляти.
Головне, щоб все було вдома добре, а тут ми справимося. Все буде Україна.
Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.